Ще ближче. Їдемо додому. Пити хочемо, страшне діло. Їдемо, покажи, вон там, вон ті гори. То там, де ми були, де могили льотчиків. А це об'їзна Кременця. От зараз зліва поліклініка, лікарня. Вон там, де виїжджає машина, світиться на перехресті, ми туди звернемо. Там є магазинчик. Надіюся, ще купимо мохіто. Так хочеться зараз його бахнути. Щось ми не подумали і не взяли з собою ні попити, ні перекусити в ліс, а по лісі находилися, свіже повітря, красота. Дивіться, яка в нас краса. Ліси, все зелене, красотіща, красотіща. І вон будинки будуються на будь-який смак, на будь-який кошельок, як то й кажуть. Хто не дуже з грішми. А дивіться, які дівчата файні ходять. Йолки-палки. Капець.
Та то взагалі якась тітка.
Сам ти тітка, для тебе тітка, для мене дівка. <laughs> Каже тітка.
Та така накрашена, накачана.
Накрашена і накачана?
Да.
Ну, всяке буває. О, цього. Їдемо зараз, заїдемо. Може, мохіто купимо. О, дивіться, батюшка зажигає. А ні, собі з дітьми приїхав мохіто купити. Або в аптеку якийсь таблеток. От все може бути. Так. Ну, ну, ну. Не знаю, відкрито, закрито. Відкрито. Супер! Все, зараз я буду буль-буль мохіто. Добренько, все, бувайте здоровенькі.